Ну, ось це те, що нам пропонують як укриття. Ми тут дійсно у 22-му році, у лютому і в березні, намагалися, десь нас було біля 10 сусідів, десь четверо з них були діти, намагалися укритися. Насправді це не укриття, це котельня. Зараз воно відкрито. На жаль, телебачення не передає температуру і аромати, які там йдуть. Ну, давайте спробуємо піти вниз без світла. Так. Ось таке у нас харківське укриття. Ну, максимум тут помістяться люди з одного поверху. Добігаємо сюди в надії, що ми тут як побіжимо, так побіжимо і заховаємося. І повітряна тривога, пропустіть! І, до речі, я і тоді телефонувала в жилкомсервіс і казала, ну відкрийте, відкрийте, та, зривайте, що хочете. От побачите, бачите, як підготувалися укриття, да? 4 під'їзди. Люди хоча б пройти сюди. Ну, ви розумієте, да? Світла тут теж нема. Це було перше укриття, яке нам запропонували від жилкомсервісу. І, скажімо так, якби тут прикласти руки, то, можливо, тут щось би і можна було зробити. Але дивіться самі. Я розумію, що можна казати, що мешканці винні, да, там вони мали щось зробити. Але це теж було зачинено до нещодавно, це тільки нещодавно відкрили. І йдемо далі. Тут хоч стрілочки нема намальованої, що це укриття. Ну, зрозуміло, що світла нема. Так. Шалені кошти витратили, нічого не зробили. Шалені кошти. Тут дійсно можна було б зробити нормальне укриття. Провести світло, провести воду. Є ж навіть ознаки того, що тут це було. Це ж не те, що ми щось придумали. На випадок, як то кажуть, команди гази. Це відкрили нещодавно. Це було зачинено, тут люди ховалися.
Співробітниками поліції було зафіксовано, що укриття відкрите, доступ є для мешканців і для людей, які можуть бути поруч з цим укриттям. Як найпростіше укриття, воно доступне і воно дуже-дуже таке задовільне, тому що немає місця затоплення, є питна вода, є мінімальний набор для того, щоб перебутись десь мінімум 4 години, а то і більше.
І будинки нежитлових будівель вказані напрямок для мешканців, які
На даний час ми проводимо роботу з мешканцями, щоб ці укриття всі були відчинені.
далі.
Є випадки того, що людина, є позначка на дверах того, що ключі знаходяться у людини, а людина є на роботі. Але це є, так би мовити, вирішування питання. Ми можемо давати корективу, ключі розмножуються по всім жильцям, і вони знаходяться у більшості ключ. Не одної особи, а у більшості.
На даний час, зокрема на території Салтівського, скажімо так, району міста Харкова, фактів, де ці сховища були закриті, не виявлено. Якщо в подальшому будуть такі виявлення, відповідно відповідальних осіб, які, знову ж таки, зобов'язані слідкувати за цим, будуть притягати до відповідальності. В залежності від, скажімо так, стану правопорушення і тих наслідків, які це потягне, це може бути або кримінальна, або адміністративна відповідальність відповідно за чинного законодавства. Тобто за кожним, скажімо так, укриттям є відповідальна особа. Тобто він співпрацює з відповідальною особою, яка відповідає безпосередньо за відкриття. Якщо громадяни виявляють факти або закритих приміщень, або, наприклад, такі, як ви казали, безхатьки, знову ж таки, займаються приміщення і проводять там, скажімо такі, неподобства, відповідно, знову ж таки, вони або громадяни можна позвонити на 102, і, відповідно, поліція негайно відреагує, чи це дійсно безхатьки, якісь там заходи проводяться незаконні, скажімо так, чи це дійсно, знову ж таки, люди зайшли, тому що була повітряна тривога і вони хотіли безпеки.
Да, декілька там інженерів, мастера, які ходять і дивляться. І вони мені.
Тут трошечки так виглядає.
Да.
Оці приміщення, ось вони страшні.
А там повинні бути відхожі міста, бо це туалет і повинен бути хоч якась вода, та й взагалі-то унітаз, хоч якісь умови для того, щоб отам.
Де? Де? Покажіть де. Ага, отам. Угу.
Колись воно було все в справжньому і в гарному стані, але ж це було дуже давно. Дощова вода розмиває наружну стіну і підтопляє трошечки ці підвальні стіни бомбосховища. Тобто це бомбосховище. Воно було колись таким, і воно було обладнано як бомбосховище. І всі прилади були відповідні.
Відновити освітлення, ми відновимо освітлення.
Укрытие открыто все время, все время двери открыты. Это я и вот Саша. Мы сюда ходим, у нас ключи от подвала есть. Вот это мы ходим, ну, чтобы, ну, мало ли какая ситуация, что-то это. Ну, а также двери захлапываются, двери захлопнутся. Девочки три приходили, они постельку вот там вот стелили. Говорит, можно мы приготовим? Мало ли какая ситуация, что с ребятишками, они с той стороны. Я говорю, да, пожалуйста. В аварийном таком состоянии вот бомбоубежище-то вообще. Куда спускаться сюда?